Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні 20 травня, вівторок, і я, Олександр Мусієнко, з вами для того, щоб розповісти про ті події, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги, і про те, що у нас сьогодні відбулося протягом минулої доби та що це означає. Отже, як ви знаєте, президент США Дональд Трамп провів телефонну розмову з російським диктатором Путіним, потім з президентом України, точніше до цього з президентом України Зеленським. Після цього відбулася, вочевидь, друга розмова. Відбулися контакти у Трампа з європейськими лідерами, так само неодноразові. Ну і знову ж таки це завершилося тим, що в підсумку Трамп дав ще від 2 до 4 тижнів Путіну, заявивши про те, що протягом 2-4 наступних тижнів щось має змінитися. От Путін все ж таки має бути готовий піти на припинення війни, на укладення домовленостей, і є ще шанси, тому Росія не буде запроваджувати більш жорсткіші санкції. Хоча цікаву заяву зробив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. І от Мерц сказав про те, що він нібито синхронізував позиції, об'єднав позиції із Сполученими Штатами Америки щодо того, що Німеччина готова запровадити посилені санкції проти Росії, і що офіційний Вашингтон не заперечує, а підтримує таке рішення. Тобто, нібито ми маємо відповідно синхронізовану позицію. Європа продовжує грати дещо свою гру. Фактично, Європа продовжує говорити про те, що потрібно підтримувати Україну. Ну і це рішення про постачання в Україну М113 у кількості 400 одиниць і подальші рішення про виділення оборонних пакетів допомоги, що надають нам європейські партнери, свідчить про те, що вони мають дещо іншу, скажімо так, позицію, не завжди яка співпадає з Вашингтоном. Ось що сказав Дональд Трамп після розмови з Путіним. Щойно завершилася моя двогодинна розмова з Путіним. Я вважаю, що вона пройшла дуже добре. Росія і Україна негайно розпочнуть переговори про припинення вогню і, що більше важливо, про завершення війни. Умови для цього будуть обговорені між двома сторонами, як це тільки може бути, тому що вони знають деталі з переговорів, про які ніхто інший не знає. Тон і дух розмови були чудовими. Росія хоче вести широку торгівлю зі США, коли закінчиться ця катастрофічна кривава баня. І я з цим згоден. Для Росії існує величезна можливість створити величезну кількість робочих місць і так далі, і так далі. Україна може отримати великі вигоди від торгівлі в процесі відновлення своєї країни. Ну, в основу всього кладеться торгівля. Що іншого можна було очікувати від Трампа? Я думаю, що <coughs> Вибачте, говорити, мабуть, зайве, нічого. Ну от торгівля. Да, от в основі всього бізнес, торгівлі, інвестиції. Переговори між Росією та Україною розпочнуться негайно. Про це я поінформував президента Зеленського, президента Європейської комісії Урсулу фон дер Ляєн, президента Макрона, президента прем'єр-міністерки Італії Мелоні, канцлера Німеччини Мерца та президента Фінляндії Олександра Стубба під час телефонної розмови зі мною. Ватикан в особі Папи Римського заявив, що був би дуже зацікавлений у проведенні переговорів. Нехай вони розпочнуться. Тобто, скоріш за все, наступний раунд перемовин між українською та російською делегаціями відбудеться не в Стамбулі, а відбудеться у Ватикані. Ну, тобто є така опція, така можливість, тому що Ватикан став лунати все частіше. І я вам про це говорив так само, друзі, мої підписники, про те, що саме до Ватикану буде прикута увага. Недаремно папа взяв таку активну позицію, зайняв, недаремно збиралося там так багато лідерів на інтронізацію нового понтифика Льва XIV. Це все не просто так, це має певний зміст і сенс. І я не виключаю, що саме Ватикан готується як новий перемовний майданчик, ну, на заміну Стамбулу. Це цілком може бути і відбутися. Ну, тобто не можна цього виключати саме в такому напрямку розвитку подій. Ну, а тим часом Путін сказав, що Росія виступає за зупинку бойових дій, але необхідно виробити найбільш ефективні шляхи руху до миру. Росія готова працювати над меморандумом з Україною, що включає і припинення вогню. Тобто вже з'явився меморандум, раніше були інші вимоги. Тепер, виявляється, треба розробити меморандум. І цей меморандум, крім того, зверніть увагу, як Путін побудував речення, крім іншого, має включати і питання припинення вогню. Тобто це не буде таке, що як ми наполягаємо з нашими європейськими партнерами. Припиніть вогонь, припиніть вбивати цивільних, припиніть те, що ви робите, і тільки тоді ми рухаємося по наступних пунктах. Це ж, власне кажучи, такий алгоритм було запропоновано, це такий ультиматум було висунуто фактично коаліцією охочих, яка 10 травня збиралася в Києві, і не тільки, а після цього були зустрічі, в тому числі за участю українського президента на території європейських країн. І чітко було визначено, що саме ось такий порядок, саме отакі етапи, така чітка послідовність має бути перед тим, як ми перейдемо до обговорення суті, змісту, потрібно припинити вогонь для того, щоб перевірити, наскільки сторони дійсно готові, наскільки вони щирі у прагненні укласти мир. Ось, власне кажучи, Тут Путін пропонує знову ж таки тінь на плетень. Ну, валяє дурника. Він намагається бути паяцом, викручуватися як може, демонструвати Трампу готовність і відданість нібито до якихось мирних ініціатив, насправді маніпулювати і водити за ніс, що, на жаль, російському диктатору певним чином вдається. Ну, ми це бачимо. На жаль, він має тут певні успіхи. Але і вдається, українському президентові вдається Володимиру Зеленському відстоювати наші інтереси, тому що Зеленський проінформував про наступне. Розмови з Трампом було дві. На першій говорили про припинення вогню та потенційні санкції, а на другій до розмови доєдналися європейські лідери. Президент запевнив, що Україна не піде на ультиматум Росії та не виведе свої війська з частини власної території. Трамп вважає найважливішим, щоб Україна та Росія розпочали прямі перемовини, зазначає Зеленський. Україна розглядає можливість зустрічі, на якій будуть присутні делегації Росії, США, країн ЄС та Великої Британії. Тобто більше мова йде про мирну конференцію, навіть не про двосторонні перемовини, які не мають такого сенсу, а про конференцію мирну. І Зеленський каже, що якщо Росія запропонує меморандум, то Україна сформулює своє бачення. Тобто ми візьмемо цей меморандум, розглянемо, допишемо своє бачення, свої зауваження до того, як ми це собі уявляємо, і це буде передано Росії. Але звертаю увагу, що от дивіться, про що говорить президент. Президент запевняє, що Україна не піде на ультиматум Росії та не виведе свої війська з частини власної території. Мабуть, в ході якоїсь із розмов Володимиру Зеленському про це говорили. Мабуть, і я не виключаю, що саме тому президент України про це згадав і прокоментував, що ми на це не підемо, тому що не можна виключати, що саме так це питання піднімалось і знову стояло питання можливого виведення українських військ, в тому числі із Запоріжжя і Херсону, як умови для досягнення припинення вогню і подальшого руху до миру. Судячи з того, як це президент на цьому акцентує увагу, я не виключаю, що на цьому зосереджувалися. Не можна виключати, що це питання порушувалося вкотре. Ну, ось такі результати станом на сьогодні. Тобто перемовини вони тривають, вони інтенсивні, але вони будуть дуже довгі. Треба це розуміти, поки що з непевними результатами.
Якість результатів буде залежати від того, як швидко зможуть натиснути на Путіна, аби він припинив ці бойові дії, або наскільки швидко з ним щось станеться з фізіологічних причин, наскільки швидко він помре, коли помре Путін. От, власне кажучи, це має значення. Друге, ситуація на полі бою на фронті. Видно, що Росія активізується. На літній період вони залучають додаткові сили. Ми бачимо, що намагаються розвинути наступ і все ж таки зайти безпосередньо на територію Дніпропетровської області. Крім того, неспокійно в районі Торецька, Лиманський напрямок так само, тобто ворог веде активні бойові дії. І, звичайно, що від цього так само буде залежати факт, наскільки, скажімо, швидко вдасться зупинити Путіна. Ну і консолідація європейських партнерів, і наша єдність та консолідованість. Ми бачимо, що попри те, що в нас є проблеми, що нам потрібно більше особового складу, більше людей до війська, все ж таки є технологічні рішення, які дають можливість, попри все, зупиняти ворога, завдавати максимальних втрат. Це те, що зараз має значення. Ну а ми повинні, звичайно, бути готовими до продовження цієї боротьби, тому що перемовний процес, підкреслюю, він буде тривалим. Я думаю, що ви вже в цьому всі пересвідчилися. Тобто він же фактично розпочався з ініціативи Сполучених Штатів Америки десь наприкінці лютого, коли домовились про те, що потрібно зустрітись в березні в Саудівській Аравії, потім США зустрічались з Росією в Стамбулі, потім з Україною, потім з Європою, потім знову ж таки коаліція охочих, тепер Стамбул, тепер, можливо, Ватикан, тепер знову Росії треба час на те, щоб розробляти якийсь меморандум. І воно ось так, ось так. Тепер Трамп знов говорить, там, давайте дамо їм ще 2-4 тижні, тобто поговоримо про це десь в червні, а в червні Путін скаже, що йому ще щось не так, що він ще десь хоче трошки наступити, от ще би трошки йому часу, знов буде тягнути час. Ну і йому вдається це робити, допоки Трамп не запроваджує більш жорсткіших санкцій. Хоча треба зазначити, що президент США під час своєї прес-конференції 19 травня не виключив дві речі. Він не виключив того, що проти Росії можуть бути збільшені санкції, і він не виключив того, що можуть Сполучені Штати Америки збільшити надання допомоги і надання більшої кількості озброєння для нашої держави. Тобто він підтвердив, що ці дві опції перебувають на порядку денному, і тому, ну, при всьому тому, Путіну теж не варто розслаблятися, але, звичайно, якщо Трамп буде продовжувати в такому стилі, якщо, за його словами, не будуть ось такі жорсткі, сміливі, сильні рішення, то, звичайно, що, відповідно, і репутація президента США, і загалом Америки в світі, як саме світового лідера, саме така репутація може поступово йти на спад. Сподіваюся, що в США це розуміють і Трамп, і політики довкола нього. Ну, принаймні, дуже сильно на це сподіваюся, і вони будуть робити певні рішення. Ну, а до того ж, очевидно, що бойові дії будуть продовжуватися паралельно із оцим тривалим перемовним процесом, який Росія буде намагатись відкладати, імітувати, але, вочевидь, якось він буде проходити. Ну, але ми ж розуміємо, що шлях наш до миру дуже довгий, тому боротьба буде продовжуватись і до того часу війна триватиме. Це щонайменше до середини осені цього року, скоріш за все. Ну, а далі теж не ясно, можливо, і довше. Сказати тут важко. На певні етапи припинитись, а потім знову поновитись. Але шанси на встановлення більш тривалого миру вони є за певних умов і за умови, що Захід буде спільний з Україною. Тим часом Фінляндія стала однією з учасниць програми ЄС, яка передбачає надання Україні військової допомоги <clears throat> за рахунок доходів від заморожених у Європі російських активів. Йдеться про суму 90 мільйонів євро. Угода з Єврокомісією передбачає, що Фінляндія передаватиме Україні боєприпаси великого калібру, їх купуватимуть у фінського оборонпрому та оплачуватимуть коштами з доходів від заморожених російських активів, які будуть передаватися через Європейський фонд миру. Загальна сума складатиме 90 мільйонів євро. Така схема одночасно забезпечує робочі місця фінській оборонній промисловості і надає підтримку Україні. Цей новий пакет поруч з нашою національною програмою підтримки на 660 мільйонів євро сприятиме посиленню допомоги Україні, сказали фіни. Ну а Австралія таки відправила на танки М1А1 «Абрамс». Їх має бути 49. У Білому домі невдоволені цим рішенням, хоч Вашингтон офіційно дав дозвіл на передачу, але приватно американські чиновники залишаються розчарованими. Не потрібно бути розчарованими, дуже добре, що нам передають наші партнери озброєння. Але тим часом, наприклад, Занепокоєні європейці і активно пишуть, Більд, наприклад, пише, інші про те, що а що ж буде, якщо, наприклад, російська агресія проти України зараз закінчиться? І вони переконані, що після завершення війни в Україні 800 тисяч російських солдатів не просто вирушать додому, а отримають від Путіна нові небезпечні завдання. Видання цитує міністра оборони Естонії Ханно Певкур, який ось аргументує нові загрози. Річ у тім, що в такому разі 800 тисяч російських солдатів не просто вирушать додому, а отримають від Генштабу Росії нові важливі, можливо, небезпечні завдання. У разі нав'язаного миру з боку США або Європи, західні розвідувальні кола побоюються швидкого перекидання російських військ з України до кордонів Фінляндії, Норвегії та країн Балтії, а також до Білорусі. Повідомляється, що плани на такий сценарій уже існують. Протягом останніх місяців навіть було підготовлено відповідну військову інфраструктуру. Лише через війну в Україні Москва поки що не реалізувала ці наміри. Якщо ми юридично чи фактично визнаємо окуповані території Росії, ми фактично виконаємо роботу за Росію. Подібно до Мінських угод 2015 року, ми будемо стримувати українців від подальших контрнаступів заради звільнення своєї країни. У цьому випадку Росія могла б вивести сотні тисяч солдатів, перекинути в інші регіони без страху втратити зайняті території. Це може статися вже у вересні. Ну, ось така позиція, цікаво, бачите, у вересні. Тобто є поєднання безпосередньо і прив'язка до осені. Те, що і я говорив про те, що саме на осінь можуть бути, обережно скажу, якісь рішення по припиненню вогню реалізовані не раніше, якщо не пізніше, але от йде прив'язка до цього терміну у західних оглядачів Більд. Але цікаво, тобто з одного боку, так, ми розуміємо, вони підтримують Україну. Так, тут варто погодитися, що ми не маємо йти на умови нав'язаного нам ззовні під тиском миру якогось, чи то пак буде чи США, чи Європа, ми це розуміємо. Але в той же час закрадаються певні думки. Так окей, а скільки нам воювати? Тоді от Європа завжди говорить про те, що вони будуть готові до 2030 року розвинутися, розгорнути свої можливості, перейняти український досвід. То нам воювати до 2030-го чи як? Ось тут цікаве запитання насправді, як європейці собі це бачать. Чи можливо нехай Путін так, нехай Путін зараз перекидає.
Так допоможіть тоді нам більшим максимальними силами і засобами для того, щоб зупинити Путіна тут і зараз. Для чого говорити про цих 800 тисяч солдатів, які десь мають з'явитися? Ну, тут, тобто, багато запитань є насправді. Ми маємо воювати довго нашими руками тоді, але ж як бути? Тобто, питання є насправді. Давайте готуватися разом. Давайте приймайте Україну до військових об'єднань. Давайте створювати систему колективної оборони. Ми активно співпрацюємо з країнами Північної Європи, Балтії і Польщі. У нас чудові відносини, у нас прекрасне порозуміння, у нас є над чим працювати. Тож давайте це робити разом, переймати досвід, закуповувати більше озброєння для України, постачати його, надавати допомогу Україні, проводити спільні навчання, системно, системно, системно разом шукати рішення, яким чином мінусувати російські війська і все це м'ясо, яке Путін кидає на війну проти України, щоб кількість втрат ставала неймовірнішою. І це в тому числі буде так само ослаблювати Росію і зменшувати загрози для Північної Європи. Wall Street Journal тим часом повідомляє, що російський лідер розквітає щоразу, коли говорить про війну, та сподівається, що Трамп відмовиться від мирної угоди. Після всіх спекуляцій щодо того, як Владимир Путін відреагує на пропозицію президента України Зеленського зустрітися для мирних переговорів у Стамбулі, не дивно, що Путін відмовився. Замість цього він відправив делегацію низького рівня. Неодноразово оголошуючи уряд Зеленського нелегітимним, Путін зробив би величезну поступку і виглядав би слабким, якби зустрівся з Зеленським, про що я вам говорив на своїх відео. Що ще важливіше, зустріч між ними, на яку, як припускає президент Трамп, міг би приїхати і він, не дала б багато чого. Путін насолоджується ролью лідера воєнного часу і сповнений рішучості продовжувати конфлікт доти, доки Україна не буде примушена стати дружнім сусідом. <clears throat> Відповідно до позиції Трампа, Росія не є агресором у війні в Україні. Пропозиція Білого дому щодо припинення конфлікту, розроблена минулого місяця, зробила значні поступки Кремлю, легітимізувавши російську окупацію Криму та надавши Росії всю територію, яку вона здобула з початку війни. Коли Зеленський відкинув угоду, Трамп звинуватив його в підбурюванні і припустив, що проблема в ньому, а не в Путіні. Ну, ось така аналітика, цілком погоджуюсь. Нью-Йорк Таймс, Більд пишуть про те, що Росія може напасти на Польщу до мільйона, на Литву, Польщу, країни Північної Європи, і що ці загрози є серйозними. Тому вкотре потрібно об'єднуватися і боротися з Путіним. Беріть приклад зі сміливості українського народу. Не треба боятися росіян, ми маємо їх бити разом. Бережіть себе і слава Україні!